На вікна то вже. І так, перше питання в нас: чи виконує роботу сила тяжіння на баскетбольний м'яч, якщо він лежить на землі? І так, перше питання: м'яч лежить на землі. Сила тяжіння роботу виконує чи ні? Так, ні. Можете, щоб всі могли відповісти, можете в чат писати плюс-мінус. Можете говорити так, ні.
Ні. Ні.
І Назар сказав правильно. Так, сила тяжіння не виконує ніякої роботи, тому що м'яч лежить нерухомо. Нема переміщення, немає роботи. Так, якщо м'яч котиться підлогою спортивної зали, він рухається ось так. Так, котиться. Там справа наліво чи зліва направо, собі представили цю картину.
Сила тяжіння виконує.
Ні. Ну, так, ні, давайте коротенько.
Так.
А я кажу ні.
А, та, ні, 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 ні.
Я вас переконала? Дивіться, сила тяжіння тягне донизу. Якщо м'яч котиться в сторону, значить це не сила тяжіння його змушує котитися. Його змушує котитися, не знаю, може його хто вдарив, так? Тобто чиясь інша сила, не сила тяжіння. Від сили тяжіння він в бік котитись не буде, від сили тяжіння він буде донизу. Так, м'ячик летить угору. Сила тяжіння виконує чи ні?
Виконує.
Виконує, тому що вона заважає м'ячику рухатися вгору, правильно? Коли ми м'ячик кидаємо вгору, він весь час помаліше, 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 і потім він зупиняється. В цьому випадку, виходить, роботу виконує сила тяжіння, але вона її виконує не додатню, а від'ємну. Бачите, там є питання, додатну чи від'ємну роботу виконує. Отут вона буде виконувати від'ємну, тобто вона заважає м'ячику летіть вгору. Значить, з від'ємною роботою зрозуміло. Ну, і якщо м'ячик падає, то сила тяжіння виконує роботу. Всі відволіклись на домашнє? М'яч падає, сила тяжіння роботу виконує? Так, ні?
Так.
Так. Знову ж таки, тут вона виконує додатню. Чим більше м'ячик біжить, вона якраз його і змушує падати на землю. Значить, робота виконується і виконується додатньо. Коли ж він летить вгору, то робота виконується від'ємна, тому що заважає м'ячик. М'ячику летіть, сила тяжіння. Значить, коли хтось заважає щось робити, то це значить, що він виконує від'ємну роботу.
Ось такі є в нас моменти. Тепер, значить, це було чисто теоретично, те, що ми говорили. Ну, а нам з вами потрібно розв'язувати задачі. Давайте розв'яжемо ось таку задачу. Може, хтось хоче писати замість мене по екрану? Як ми розв'язуємо таку задачу? Спочатку потрібно записати скорочений запис. Що нам потрібно знайти? Яку роботу? Пам'ятаєте, якою буквою робота позначається? Я вам писала на минулому році. Якою буквою ми позначаємо роботу? Ну, яку я тут маю букву поставити? Дивіться, якщо ви забулися або не писали на минулому році, відкрийте книжку і подивіться, у жовтих книжечках сторіночка 200, у блакитних книжечках сторіночка 164. Відкрийте і подивіться, яку я маю поставити букву, якщо мені треба написати робота.
А.
Так, А це була буква? Чи це А було, що знайшли? Бо якщо А це була буква, то правильно. Там у вас написано А тире механічна робота. Да, правильно, Назар, молодець. Ідемо далі. І що в нас відомо? Що під дією сили 2 ньютони. Ось написано, під дією сили 2 ньютони. Значить, нам треба написати, що сила дорівнює 2 ньютони. Сила ми як пишемо? Дивимося туди ж на 164 сторінку. Яку букву пишемо? О, давай, пиши, дорівнює 2 ньютони. Добре. Тепер знов з нового рядочка. Перемістилося на 4 метра. Яку ми маємо букву написати? Переміщення ми як позначаємо? Так, дорівнює 4. Так, добре. Це в нас, ми записали все, що в нас відомо. Так, ну в мене тут місця на розв'язок нема, пишемо знизу тоді. Формула.
Там вища формула є. Угу. Добре. І виходить, щоб порахувати, що ми маємо зробити? Тут уже я напишу, бо вам не влізе вам. Важко писати маленьким. Значить, щоб порахувати А, ви мені задиктуйте. Що ми повинні написати? Числами вже. Якщо А – це F на L, значить, що ми пишемо? О, 2 ньютони на 4 метри. Я додала ньютони і метри, правда, ньютони трохи сплющилися. Ось. Так, ну і суперскладне завдання. 2 помножити на 4. 8. 8 – це джоулі. Робота визначається в джоулях. Ньютон помножити на метр – це джоуль. Ось так.
Криве получилось.
Криве, але задачу розв'язано. Зрозуміло, так ви всі задачі з фізики розв'язуєте. Так, як ви зараз записали, так будь-яка задача з фізики розв'язується точно так само. Тільки що треба там писати, отут писати слово розв'язок над формулою, а знизу треба ще писати відповідь. І у відповіді писати, що робота дорівнює 8 ньютон, кажу вже, боже. А це неправильно, джоулі. 8 джоулів. Ось так. Отак от. Це вам, звичайно, саме простіша задача на визначення роботи. Може бути задача трошки складніша. Зараз ми розв'яжемо ще трошечки складнішу задачу. Для цього я зараз все витру. Цю задачу вже можна стирати, а вже і Назар все стер. Добре, я ще стру своє, бо ви моє стерти не можете. <laughs> Бачите, як підло. Я ваше можу, а ви моє не можете. Так, я своє теж прибрала. І засвідчую складнішу задачу. Це була сама проста задача. Ця задачка трошки складніша. Так, нам знову потрібно знайти роботу. Тому я знову пишу А тире знак питання. Але що в нас тут відомо? У нас відомо не сила, яку треба прикласти, а в нас відома маса. Якщо ви пам'ятаєте, маса позначається маленькою англійською М. Ну, точніше, правильно казати, латинською. Так. Ще в нас що відомо?
Що нам ще відомо?
У нас відомо висота одного поверху будинку. Так? І в нас відомо, що кур'єр тягне на п'ятий поверх. Кількість поверхів. Ну, кількість у фізиці найчастіше позначають буквою N. Я й напишу N букву. Так? 5. 5 поверхів. А висота одного поверху, ну, висоту ми позначали H. Хай буде H. 3 метри. Так, так.
Я сам знаю, що один поверх це 3 метри.
Так, ну не завжди, залежить від того, який будинок.
Правда, там тепер получилось 33 метри.
<laughs> Ну, нічого. Ну, хай буде так. Я просто хотіла зекономити місце. Давайте тепер будете краще ви мені писати як розв'язок. Я це зайве. А ви мені скажіть, що ми будемо в розв'язок. Значить, в розв'язок нам потрібно записати формулу для роботи. Так, яка в нас формула для роботи? Ви її вже писали. А чому дорівнює? Так, ви вже краще пишете.
Ой, не те.
Не те <laughs> вийшло, ну, виправляйте. F на L. Дуже добре. Тепер біда в тому, що в нас немає ні F, ні L. Ось в чому біда, так? Ну, давайте поміркуємо, яка у нас буде L? Який шлях пройшов наш кур'єр? Якщо у нас 5 поверхів, а висота одного поверха 3 метри, то чому буде дорівнювати L? Як ви думаєте? Так, наше L чому буде дорівнювати? У нас є один поверх – це 3 метри, а всього таких поверхів 3. Ой, 5, вибачаюсь. Ну? Ви представляєте собі, що в нас є? У нас є будиночок. Так, так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ось, п'ятиповерховий будиночок. Ой, який він гарненький у мене. Зовсім не кривий ні разу. Так, це наш будиночок. Ось тут ми знаємо, що ось ця відстань від одного поверха до іншого, перестаралися, 3 метри. А кур'єр пройшов звідси аж сюди. То який це буде шлях? Ну, він на п'ятий поверх піднімався.
3 умножить на 5 буде 15.
Правильно. Так, тобто, щоб знайти L, нам потрібно висоту одного поверха помножити на кількість поверхів. І це буде, як ви казали, 3 метра на 5, що вийде? 15 метрів. Добре. Правильно. Так, це ми знайшли L. Все, L у нас вже є. Тепер нам треба ще знайти силу. Яку ж силу прикладає кур'єр, щоб тягнути? Значить, щоб підняти вантаж, треба прикласти силу, яку потрібно подолати на подолання сили тяжіння. Так, сила тяжіння тягне донизу, значить, щоб його підняти, потрібно тягнути доверху з такою ж самою силою. Виходить, ми беремо формулу для сили тяжіння. Не знаю, чи ви її пам'ятаєте, але формула в нас була така МЖ. Так, чому дорівнює Ж, пам'ятаєте? Попередня тема, ми дуже багато раз писали Ж дорівнює. Чому дорівнює Ж?
Ж.
Ну, це де написано, у вас десь є таке? Ну, зараз, щоб не тратити час, запишу. Ну, ви собі десь запишіть на полях, тому що Ж, воно дуже часто використовується. 10 ньютон на кілограм. Так, це прискорення вільного падіння, це те, з якою силою нас земля притягує, по суті, коефіцієнт, який показує, як сильно нас земля притягує. Так, значить, нам потрібно, щоб знайти F, що нам потрібно зробити? Ну, порахуйте мені зараз швиденько. І стріть F в букві зуби, вона така страшна. Так. Ви думаєте, якщо ви зробите милі вушки, то вона стане менш страшною із зубами?
Це осінь.
<laughs> Ну, F чому дорівнює? Якщо F – це M на G, то що нам треба записати? Ну, M у нас скільки? Яку масу тягне кур'єр?
Не знаю.
Все ж записано на екрані. Подивіться.
Де? 30 кіло.
Так. А G в нас скільки?
А Ж 10.
І що вийде?
30 на 10 – 300.
300 ньютонів. Так? Тому що кілограм і кілограм скоротиться, залишиться ньютони. Так. Отже, в нас є 15 метрів і 300 ньютонів. Тепер нам залишилось знайти роботу. Що ми для цього робимо?
Так, робота дорівнює що? Ви писали F на L. F у нас скільки? Це кур'єр? Чому дорівнює F? Давайте швиденько, бо не закінчимо задачу робити. Ну, на екрані все вже ж є. Ми тільки що F порахували. Скільки воно вийшло?
300.
300. Значить, пишемо 300. А L ми рахували раніше. Скільки воно в нас вийшло?
L 3.
Точно? Ви ж самі писали.
Точно.
Он до будиночок намальований.
15.
15. Все. Залишилося порахувати. 3 треба помножити на 15. 3 на 5. Ну, 3 помножити на 5. Я табличку множення на 5 не знаю, так що не чекайте, що я зроблю за вас. Скільки ж буде 3 помножити на 5?
15.
Так, 5 пишемо, 1 пам'ятаємо. 3 помножити на 1.
3 на 1 – 3.
А це 1, що пам'ятали ще, до разом буде?
4.
4. Так, значить, я стираю це 1, яке ми пам'ятали, щоб його не вмішало воно нам. І у нас ми множили не на 3, а на 300, тому дописуємо в кінці 2 нуля. Значить, у нас є два механізми, так? Ми знаємо.
Напевно, потужність більше у того, який зробив швидше.
Так, а хто швидше? Це правильно. Значить, чим менше час, тим більша потужність.
Другий механізм.
Це правильно Назар каже. А хто з них швидше? У нас перший механізм за 1,5 години, а другий...
А другий механізм за 95.
Так, хто ж з них швидший?
Що у нас?
1,5 години – це 90 хвилин. А тут за 95 хвилин другий, значить, перший механізм потужніший.
Так, правильно. Правильно, значить, якщо менший час, значить потужність більша. Чим на менше число ділимо, тим більше число отримаємо. Значить, перший механізм потужніший. Все правильно, так і треба міркувати, як сказав Назар. Все добре. Так, і... Так.
Будь ласка, вийти.
Да, виходьте.
Відійти.
Відходьте, якщо вам треба, і повертайтеся. Тільки я потім для вас повторювати не буду. Я попереджаю. Будете тоді розбиратися.
А я себе просто я кажу, що я не зможу відповідати зараз.
А ну, таке, не зможете, то не зможете. Так, ну і з задачею. Яка потужність?
Добрий день.
Доброго дня. Якщо за 2 години людина робить 10 тисяч кроків, і кожен крок – це 50 джоулів роботи. Так, нам потрібно визначити потужність.
Потужність людини 250 джоулів. Ой, 250 тисяч джоулів.
Так. Число, здається, правильне, але не джоулі. А ну, подивіться, ну, будь ласка, на потужність. А, ні, почекайте, неправильно. Я зараз скажу, чому неправильно. Ви поділили на години. А ми не можемо ділити на години. Ви робили правильно, тільки ви забулися години перевести в секунди. Якщо ми ділимо на години, то ми не отримаємо джоулі, в нас не скоротяться джоулі. Джоулі – це... джоулі у нас це, бо там будуть, вони зводяться до метрів, так? Ньютон, там ньютон на метр, а ньютон – це метр на секунду. Відповідно, в нас не скоротиться, якщо в нас будуть години, а не секунди. Нам потрібно перевести в секунди. 2 години, скільки це секунд? А так, міркували ви правильно по задачі, те, що ви кажете відповідь. Якби тут були 2 секунди, то це було б правильно, але в нас 2 години, а не 2 секунди. Тому потрібно перерахувати. Так що ж у нас там буде? І в нас є кількість кроків 10 тисяч. Я так розумію, що ви робили. Так? Значить, у нас це робота одного кроку, так? А нам потрібна загальна робота. Загальна робота – це буде один крок на кількість кроків.
І ми отримуємо таку формулу, так як ви її робили, 50 джоулів множили на 10 тисяч, так, але ділити потрібно було не на 2 години, а на що? Хто знає, скільки секунд в 2 годинах?
А, три. Ні, я спочатку, дивіться, зараз.
Можеш писати на дошці, якщо хочеш. Можеш казати.
Помножити. А, значить, у мене є число. 69, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 5.
Так, ну давайте по порядочку. Давайте спочатку для тих, в кого числа немає, щоб вони могли записати за мною, так? Давайте для початку переведемо 2 години в секунди. Скільки в 2 годинах секунд?
У 2 годинах не знаю, але в одній годині 3600.
Так, а 2 години – це 2 рази по 3600. Що це буде? 3 і 3. І 6 і 6 додати треба.
Ну, можна просто замість 10 тисяч писати 5 тисяч. І тоді можна не помножувати.
А чому тільки 5 тисяч? А ну, зараз я порахую по нулях.
Ну, поділити на 2, тобто це число можна теж поставити тільки другу половину.
Ага, я зрозуміла. І тоді ділить на 3600, так?
Так.
Ага, зрозуміло ваше міркування. Тоді почекайте. Але тоді в нас буде 5 ділимо на 2, це буде 25, а не 5. Так, не так?
Так.
Угу. Значить, у нас там має бути, якщо ми тут на 2 поділимо і будемо ділити на 3600, так? То тут ми будемо мати не 5 тисяч, а 25 тисяч, так? Ні? 50 ділимо на 2, це буде 25, і треба ще помножити на 10 тисяч. Значить, у вас має бути ще двойка попереду і 1 нуль в кінці, так? Якщо я правильно це поділила на 2.
Ну, я вже і перерахувала цей. Ну, ваше міркування я зрозуміла. Да, якщо не запутатися з розрахунками, то да, так теж можна. Тільки не забувайте, що 5 же на 2 ділиться, а не тільки 1000. А чи ви ділили тільки тисячу? Якщо, ну да, якщо поділити тисячу, 10 тисяч на 2, то це буде 5 тисяч, але на 50 його треба тоді помножити. Так? 5 на 5 – 25 і ще один 0, да. Ну, у нас же все одно ще є 50. Да, ви можете замість 10 тисяч писати 5 тисяч. І тоді ділити на 3600. Ось тут ми скоротимося. Але на оце 50 все одно треба.
Да, я знову посчитав, да, так можна, так можна.
Ага. А, ось так правильно. Або так.
Буде те саме буде.
Так, я зрозуміла вас. А я зараз запишу для тих, хто міркує не так. Так, можна так. До речі, хто особливо треба, якщо усно рахувати, це дуже добре, що ви так міркуєте. Але я запишу для тих, хто автоматично, щоб просто по алгоритму. Можна і так, і так розв'язувати. Так. Я запишу з того, що в мене записано. Якщо ви так рахували, це теж буде правильно. Так, і що там ви нарахували? Я треба вас перевірити. Так. Так, ну треба округлити. Округліть просто до 69. Можна зробити так. Чик. І це буде 69. Раз там 4, значить ми можемо його просто відкинути. Тільки тоді... А, ви хочете ставити 5, хай буде 69, 5. Тільки поставити отакий ось. І що це таке? У нас тут джоулі на секунду. Джоуль на секунду – це... Хто знає, як це читається?
Ват.
Ватт, правильно. Ватт. Ватти ви, певно, десь бачили. На електролічильниках у вас в ваттах електроенергія рахується, правда?
Так.
Ну от, оце у вас потужність. То ви рахуєте потужність електрики. А тут у нас потужність людини.